Ваша подруга Зара живе по сусідству і має нареченого. Іноді після зустрічі з ним у Зари з'являються синці на руках і тілі. Після побачення з нареченим вона буває сумною і пригніченою. Одного разу Зара прийшла до вас, і ви помітили у неї на спідниці кров. Зара злякалася і нічого не сказала. Ви намагаєтеся поговорити з нею, і врешті-решт вона розповідає вам, що її зґвалтував наречений. Що ви скажете Зарі? Зара скаржиться на біль у животі. У неї ніколи не було сексу, і вона боїться, що може завагітніти. Що ви робитимете? Після розмови з Зарою ви зустріли вашу спільну подругу Жанну. Вона розповіла вам, що щойно бачила Зару, і вона була засмучена. Жанна запитує вас, чи не знаєте ви, що сталося. Що ви відповіли? Якщо ви хочете допомогти жінці або дівчині, яка зазнала жорстокого поводження чи насильства, то пам'ятайте, що найперш вона потребує підтримки. Будьте тактовними і поважайте особисті кордони та рішення людини.